Друзі, всіх раді бачити на каналі. По вашим коментарям і просьбам ви просили зняти практичну універсальну машину. Бо Range Rover вам зайшов, але каже, зніміть щось народне. Никитос вибрав тачку.
Да, це супер крута машина. У мене з нею, ну, дуже багато історій, половину з них взагалі не можна розказувати. Тачка у мене була чотири роки.
Угу.
Я на ній відкатав дофіга кілометрів.
Дофіга це скільки?
Ну, приблизно чотириста тисяч десь.
За чотири роки чотириста тисяч?
Я работав в таксі, мені надо було деньги.
чотириста тисяч?
<laughs> Ну, був моментик, ну, типа, супер круто, надежно, офигенно.
Жесть!
Иногда це повний мусор, но я його люблю.
Ну, я так думаю, що Никитос типа про Тойоту розказує, но у нас сьогодні не Тойота.
Ти, ти, ти що, Toyota не мусор?
Коротше, зустрічаємо Део Ланос дві тисячі сьомого року від одного власника. Поїхали! Ну, ми так біля нього, звісно, антуражу стоїмо, що ми будто Феррарі знімаємо. У мене, коротше, ну да.
Це, це легендарне Феррарі.
У мене з цими тачками пов'язано багато історій. Більшість стосується підбору авто. Тому що у мене знайомі звертались, треба перший автомобіль навчитися їздити.
Угу.
Я рахую, що це іномарка серед усіх виробників, це ВАЗ, ЗАЗ повністю.
Не, то все.
Да, да, я не поспорю, у нас виробляли Ланоси Зазовський, Запорізький автомобільний завод, але все одно це Корея, вони є ще, всі знають, крутий польський Ланос, це прям отакий, подушка безпеки, гідроусилитель, кондей.
Да. Родной заводик. Польський самый лучший, да. Не-не, це, це все мусор. Там кузов просто лущений, этот, э, оцинкований.
Ну, він, ну, у нас теж, у нас теж лущений кузов.
Да не, у нас уже тут
<laughs> Ну, дивіться, у нас тачка, один власник, скільки? триста десять тисяч пробіга, да?
э, триста два.
триста дві тисячі, один власник з салона. І він не згнив. Ну, він ржавий, но, но не згнив.
Згнив. Ні, він, він, він згнив. Грубо кажучи, це перший мій автомобіль, який був у нормальній власності. До цього були всякі корчі.
Ну, а це перша тачка в тебе Ланос був? Іменно твоя.
Нормально.
Ні, іменно твоя.
І, е, ну, грубо кажучи, да.
Ну, то есть, не рахуючи там батьків машини, ще іменно твоя.
Именно моя, да, її на мене переоформили, я такий, все, круто.
Знаєш, яка в мене перша моя була?
М, Та ти ж.
Ні, у мене, я хотів, кстати, купити дев'яносто дев'яту, потім пішов в автосалон Рено, хотів Логана купити.
Ща. Чего? <laughs> Ти пішов в автосалон?
Ні, я хотів Рено купити, Логана.
В автосалоні.
Я прийшов трішки від теми, зайшов в автосалон Рено, говорю, хочу купити тачку. Говорю, він каже, ну хорошо, он стоїть. Я говорю, можемо тест-драйв? Вони кажуть, ні. Я говорю, а що, менеджерів нема? Потім говорю, ну давайте там, нашли менеджера, хорошо, давайте покатаємось. Вони кажуть, бензина нема.
Типа в автосалон Рено надо приходить со своей канистрой?
Так я тобі говорю, вони кажуть, нема бензину. Я говорю, я вас заправлю, можна на тест-драйв взяти машину. А прикол, знаєш в чому? У них вони продавались просто як пірожки, оці Логани дві тисячі десятий, одинадцятий рік, рест пішов.
Ага.
І вони отак просто сиділи, у них самі їх купляли, вони навіть не треба було їм тест-драйви, їм просто було впадло проводити тест-драйв.
У нас два бібікалки. Можеш як правий, так і лівий. Е, що тут? Автосвітла немає, противотуманки тільки є. А, тут ще такий лайфхак власник зробив, подивіться. Е, щоб не стирались оці написи, він їх заклеїв скотчем.
<laughs> Ти поняв, щоб потім пробіг скрутити.
Ні, ну руль, до речі, то, що був чехол, тут тільки повитиралось, а руль в гарному стані. Ну що, прикурюватель курили.
Короче, машина від одного власника, но тут повна срака.
Ой-ой-ой. Е, вам не показували, просто давайте камеру піднімемо вверх.
Супер тюнінг. <laughs> Тут вот, вот, тут камеру піднімати не надо.
Тут все, тут прямо у людини ікони були, все.
Ну, на Божій силі він ні разу в аварію не попадав.
Ну да. Ні, ну це прям чітко. Я бачив, коли тут іконки ставлять.
Я, ну, я вообще не верующий.
Так, що у нас? Подстаканника <laughs> нема.
Чо?
О- Оце подстаканник, ти хочеш сказати?
Да.
А як тут буде держатися кава? Ти отак ставиш, та тут навіть квадратна не пойде.
А там надо квадратну каву.
Посніми.
Подожди, в смысле подстаканника нема?
<laughs>
Алло.
А.
Я ж кажу, у мене Ланос був.
Ну він якийсь такий, я тобі скажу.
Привик к своїм, блін, Мерседесам, Б М В.
Хліпенький. Я просто дивлюсь сюди, і тут, ну, понятно, мел.
Шо? Ну що тобі надо? Ну от скажи, я тобі найду тут.
Найдеш?
Да?
Давай мені, я не знаю. Вебаста є?
Да?
На дровах?
М, На Святом Духе.
Ну, оцей дизайн, в принципі, прикольно зроблений.
Та блін, він зроблений в дев'яносто восьмому році.
Все, питань немає. Для дев'яносто восьмого року тут комфортно, нормально.
Все?
Так, давай посадка ззаді. Ну, понятно, стандартно, тому що підлога висока, а диван низький. І в тебе отут на дальняк. Ти тобі нормально сидить?
Ні.
А ну, сядь нормально. Тільки так, щоб мої ноги не зламали. Блін, ну. Ну, кроме що отак їхати. Можна отак їхати. Ну, в принципі, тут, поняв, сидушка, но її можна туди ще подогнути.
Та ні, ну, ну типа, щоб тобі було удобно.
Можна, если разложиться.
Та ні, так я в колінки впираюсь.
Ну, плюс в том, що диван, диван, диван м'ягенький, поняв, то, в принципі, на ньому можна і по центру сидіти.
Ну, типа,
Ну, я завжди їздив отут, як десь на попутки підкидували на роботу, отак.
по центру.
Угу. Ну, тут неудобно, жопа затікає. Лучше отут отак, ноги отак, і отак.
Блін, мені оце, типа, вічно, ну, коли в таксі работав, мені вічно, типа, задовбували оці придурки, які коленками отак от упираються і, типа,
Коленями отак? В спинку. Да, це мені теж не подобається.
да, в якийсь момент, типа, да ёб твою мать, сука, бери нахер свої колені, блін.
<laughs> Ні, ну реально, я сам не люблю, коли хтось ззаді їде і впирається колінками. Я думаю, більшість водіїв знають цю штуку.
Да, ну типа, ну, блін, ну пересядь ти сюди, ну от на цю сторону, я тобі сидіння повністю уберу, закинь свої ноги.
А може, йому приятніше їхати <laughs> біля водителя.
Нафіга ззаді мене підстраюватися?
Ну.
Ну, типа, придурки. Или, поняв, е, оця херня в таксі мене як бісить, блін.
Так, Нікіта.
Коли вони через одну дверь втроєм отак лізуть.
Ну є же ще одні двері.
Я поняв. Получається, можна один тут сяде, а всі сюди.
Да. Ну, типа, є ще одні двері. А, та нам нормально.
І оце, знаєш, я поняв, один сідає сюди, другий туди.
Блин, ну типа, ну да, понял? Ну от, а ну, не, а ну вилізь. І оця херня починається, типа. Та не, нам нормально, нам нормально, мы вот так вот сядем, блин, все сделаем, вот так вот, вот так вот, этот. И вони починають як по кругу, блядь, вот так просто.
І отак.
Та не, нам нормально, нормально, блин.
Двигайся, не.
Да, да подвигайся, чё.
А подожди, я хотів з той сторони сісти. Щас.
Давай, да, да, я вот так вот этот. Як придурки, блин, вот так просто. Через одні двері.
Ні, да, давай на, на ту сторону.
А, да, да. Ой, та нам вот так вот этот, блин.
А, ми сюди виходимо, ладно.
Мы ж виходим, да.
Якщо ви їздите за кордон на автомобілі, зверніть увагу на зміни в обов'язковому страхуванні. Перше, відтепер не можна оформити зелену карту з початком дії день в день. Найраніше це на завтра. Друге, електронну зелену карту почнуть визнавати в Європі. Тобто її не потрібно більше роздруковувати. Можна просто оформлювати і зберігати в смартфоні. І третє, страхові компанії тепер самостійно встановлюють ціни на зелену карту. Раніше затверджували одинакові для усіх страхових компаній. А порівняти умови та ціни різних страховиків та зручно оформити зелену карту можна в застосунку з сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. З моїм промокодом URYADOV отримаєте до десяти відсотків вигоди у вигляді бонусних гривень.
Короче, суперкомплектация автомобиля предназначена для выезда на, на природу, на рибалку, на, на охоту я не їздив ніколи.
Природу?
В любе путешествие, всяка фігня. Ти приїжджаєш отак от кудись.
Ну, от ми приїхали в ліс на шашлики.
От ми приїхали, да. Хочеш посидіти, але не в машині.
Ряднинки немає.
Есть.
Є? Ну, давай, покажи. <laughs>
О, все, і ти кайфуєш. Де у тебе такий быстрый доступ?
То даже в двісті двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому такого нема.
Да?
Там, щоб сидушку, наверное, снять, надо механика и два часа, щоб подключить всю проводку.
Ну да, там всякие электроприводы. О, блин, я понял, зачем ця функція. Ти береш отак, снимаешь сиденье и ковыряешь машину. Кстати, по машине у нас тут,
Що там?
я не знаю, ну, <laughs> есть нюансики, скажем так.
Вона промовілена, нічого собі. У нас, у нас, я поняв, що не згнила, у нас все дніще промовілене.
Да.
Так, давай розповімо е, вмістість.
Давай, давай, рассказывай.
Ти там нормально лежиш?
Я тут, я тут полежу.
Хорошо, я багажник відкриваю.
А, бля, а вставать.
А що, він не відчиняється?
Та трос, наверное, лопнув. Та це нормальна практика у Ланосі.
Стандартно?
Сейчас надо вибити його.
Так, багажник. Так, відкриваємо. Ова! Диви, подлокотник є. Ба- За- запаска, бачив, на мопед, наверное.
Бутилка.
А, і ще хотів замітити, цих прикольно, що задня спинка складується, бо у мами баті був Логан, е, там стояла перегородка желізна, поняв, і фанера.
Серйозно?
Тобто, да, не було доступу. Ще була якась машина.
Я історію вспомнив е, із цією фігньою якраз. Типа, поняв?
Отак, якщо розкладувати?
Да, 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 воно отак розкладується, это. Ми свиню в багажнику так возили. <laughs> Ну, блін, надо було свиню відвести, типу, этот, щоб її хряк жахнув.
В смысле?
Ну, типу, щоб свиноматка. Блін, ну я не знаю, як це правильно сказати.
Ну я понял, ви свиню кудись.
Короче, береться свиня, береться свин, хряк, і вони, типу, совокупляються, і потім поросята рождаються. І треба було, типу, відвести.
Я, по- я, я понял, це розказано.
Во.
Так ви її сюди прям загрузили?
Да, просто вот так закинув вчетвером. Жирно, тяжело, гнида, блин, ну реально, блин. И вообще обісралася там, прийшлося вимиватися, ну типа, блядь.
Я не знаю, ну а можна було прицеп взяти їй там.
Та не було нічого, ну типа, блін, а моя машина була.
Блін. Ви б її ще на переднє сидіння і пристігнули, і, і ще й оділи.
<laughs> І шлем. Не, понял, ну типа, моя машина на той момент була сама дешева, і типа, ну, давайте.
Їй не жалко. Ну, вона нормально з вами їхала?
Ну, хрякала, хрякала, хрюкала.
Хрюкала? <laughs> Я представляю, прикинь, сидиш.
Та ні, та, та блін, обісралася там ще тварь.
І вона отак на. Жесть. Ні, ну, в принципі, багажник прикольний, тачка універсальна, якщо у вас там свої поросята, корови, от туди все загружаєте.
Та тачка капець. Не-не, корова, корова вряд ли.
Бачив відос там, де те- теля їхала в окно, отак виглядає.
Ну, теля може. Да. Не, теля ми не возили.
В принципі, що, багажник великий, мірять ми його не будемо. І так понятно, якщо ти там свиню возив, то сколько?
Да, ну тип, ну скільки вона там важить? двісті п'ятдесят триста кілограм.
Ну, десь двісті п'ятдесят триста, смотря яка свиня.
Ну, сука, здорово.
Ну, понятно. Практично надійний автомобіль. Ну, я не знаю, просто Ланоси вибирали. У мене в Березані є знайомий, е, у нього батя ганяв на Ланосі, у нього такий спойлер був, банка стояла на дісочках, поняв, на світі, ну реально прикольний. І він у нього їздить, і по сей день та машина їй вообще, я не знаю, понятно, що капіталку, може, теж робили, може, прокладка пробивала.
Та по-любому.
Але тачка надійна, практична, прям максимально. В принципі, якщо ви шукаєте якийсь варіант, ну, от, допустим, ця у нас скільки? Півтори стоїть. Два ключа, газик є, е, движок на інжекторі, розхід газу скільки десь десять одинадцять?
Е, десять-одинадцять по місту.
Ну, десять одинадцять.
Ну, якщо не навалювати.
Подушка есть, кондейчик, если б у нас, ну, Радик доставить, в принципі, есть.
Та він там стоїть на розборці.
Іномарка по ціні, телефону немає, по ціні айфона. Тобто ти просто сів, да, сів, поїхав.
По ціні айфона.
Реально хороша машина.
І на голову не капає, а якщо з айфоном ідеш, капає.
Ну, що я тобі скажу? В ходу, в принципі, нормальна машина їде, переключає, друга іноді. Треба попасти.
Втора, втора, не, не друга, втора.
Втора. Втора. А так, п'ятиступочка, нормальна тачка. Газик у нас вже прогрілась, машина включився. Ну, в принципі, що, по рульошке, по посадке, якщо у вас нормально.
А чо ти казав, що типа неудобно сзади? Сзади место?
Ні, так я ж говорив навпаки, що якщо ти, ні, як ти максимально від, відсовуєшся назад, мені тоді трішки незручно, коліна не влазять.
А.
А так, в принципі, дивани ззаді м'ягенькі, зручно. Не знаю, ну он. Ну, конечно, да, я оце в пол нажав.
Та ладно.
Аж торпеда за, за це. А, я просто на четвертій.
Так ти на пониженной передаче, блин. Включив, сколько там, шість, сімдесят уже?
Нормально.
Третю включив, он почав як поли...
Ні, ну, в принципі, для нього щось там тріщить у нас в торпеді.
Е, п, е, перва до шістдесяти, е, дру, втора до,
Я поняв, що в тебе прокладку пробило.
до ста вроде.
Яка ста втора, блін? Нікіта.
Так шесть, шесть с половиной оборотов.
Я на, чет... Я на четвертій ось. Яких шість з половиною? Куда? В отсечку ти на ньому?
Ну, мы гонялися, мы типа... Ну, я, я, ус- я участвовал в нелегальных гонках.
А, да.
Имя Торетто вам о чем-то говорит?
Я понял.
<laughs> Не, так реально, у нас была типа... м, э, блин, а как? Короче, за Шевченковским микрорайоном трасса, де постоянно ганялися, і ми типа ставали, я там з Течиком ставав, з е, другим Ланосом.
Го... Гонки. Течик против Ланоса. Ну не, ну блин.
Так, в смысле, Течик, блин, на турбе.
Но все равно, знаешь, каждый хочет выехать там на Жигулю на девяносто девятый, там.
Э, Жигули мы наделали. <laughs> Ну, типа, там Жигули турбові, конечно.
Там про... Там самое главное в таких тачках, понятно, що мощность і хто прокладка між рулем і сидушкою. Якщо вона не протікає, то нормально поїдеш, а якщо так, вона трошки підкапує, да.
Да, ну типа, ну, если підкапує, то есть моментик. Так я тебе реально говорю, типа, ну, першу можна крутити там, ну, ну може, та ні, до шістдесяти вроде.
Провіряти не будемо.
Чо?
Ти будеш прокладку міняти?
Та я й хуй її там мінять, блядь. п'ятсот гривень ремонт.
Короче, ні, ну в принципі, дивись, по цьому, да, у нас зимня резина, трішки шумоізоляція слабенька, але що ми хочемо за тачку за пів...
Яка шумоізоляція, її тут нема.
за півтори тисячі доларів, що ми хочемо за машину?
Скажем так, ну, спасибо, що вітер не дує в лице.
Пожалуйста.
І на голову не капає.
Пожалуйста, есть еще стеклоподъемники, только в обратную сторону.
Блин, а тут доработок автора, тут просто капець. Що, ну сотка.
Сотка сто десять він іде вообще нормально.
Е, сто вісімдесят шість у нього. Не, подожди, сто дев'яносто шість максималка.
Є, є нюанс, це типа п'ята включена. Отак, куліса. Чуєш, Кать?
Нормально, нормально.
Покажи. Куліса отак на п'ятій трошки, трошки гуляща така.
Вялая.
<laughs> Вяла.
Немножечко вялого вам. Е, с-
Ні, ну в принципі він їде, рулиться. Що ти ще хочеш? А тачки за полтори. Ми їздили в тисячу, ну понятно, ми з цими тачками не, не равняємо москвичі, Жигулі.
Не, ну ти.
Ну я говорю, серед цих ВАЗов, ЗАЗов і всього, це іномарка. Понятно, що краще там можемо взяти Opel.
Ну.
Давай, давай поговоримо про конкуренти даного автомобіля.
Немає конкурентів.
Вообще, ну, в цьому, в цьому іменно бюджеті, які у нас можуть бути конкуренти?
Вообще.
Opel Kadett.
Ну, дев'яносто восьмого года.
Ну, плюс-мінус.
Ну, типа Сиера.
Півтори. Сієра. Ну, я їздив, до речі, на Сієрі. У мене була двохлітрова, да, на, на Донці вообще їде хорошо.
Не, Сиера двухлитрова Донс, офигенно.
І по, і по дрифт.
А мы куда вообще сейчас едем?
Я не знаю, я просто їду.
Не, <laughs> понял?
Чесно, ми.
Сейчас вывеска, в смысле Бахмут. Чего мы?
Ні, ми просто їдемо, не знаю, їдеш, да їдеш, комфортно на машині. На ній в тисячу вообще з кайфом, без, без єдиної поломки просто доїдемо.
Да, ну типа. Е, я на Ланосі пару раз їздив во Львов.
Ну, типа, по токсичной теме, блин. Тоже чувак с аэропорта я взял этот заказ. Типа, добрый день, а у него, типа, по городу стояло. Я такой, ну, по городу нормально.
Угу.
І он, типа, мені там во Львов. Я кажу, в який нахер Львов? Ну, Львов, Львовська область, що, не знаєте город Львов? Я вообще тоді, типа, так, ти що гониш, блін? Типа, туда такса буде стоїть там, ну, тисяч. О, поехали дальше, диви, яка машинка.
ка ен зе ес. Хороший. Може, в тисячу попросимо я?
Это ЗИМ. Да подожди, стой.
Куда ти побіжав уже?
Да дай посмотреть.
Ого! Ні, ну він реально здоровий.
Он охеренный.
Мені цікаво, яка вага у нього.
<coughs> Тонны четыре, наверное. Это же специально сделана фигня, а вот слева сиденье вот эти откидываются, и типа ты можешь ноги туда. Да, не, Игорь, ну... Ну вот за вот это нам могут дать пиздюлину.
Ну ми подивимося. Ну дуже красиво.
Охренеть.
Ні, ну ти бачив який салон? І двері як відчиняються. Да, ці сюди, а ці сюди, типа, щоб удобно було сідати.
Так а ты посмотри, диван спереди.
Да я бачив. І спереді диван. Я думаю, нічого не скажу. Блін, ну це дуже антуражно.
Блин, я б на таком с кайфом по городу гонял бы просто вот так вот.
Все.
Ну типа, даже не машина выходного дня, а машина на постоянку.
Не... Інтересно, він на ходу? Тут... А тут двигун від, від газона стоїть?
Э, не, вряд ли на ход. А тут может быть V-образный вот этот ихний три и пять или четыре и пять.
Конкуренти.
Да, э, да, конкуренты.
Що ми можемо?
Lamborghini Diablo, э, Mercedes G L K,
Давай нормальний конкурент. Да, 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 да.
э, Bugatti Veyron Supersport. Ну, Bugatti с натяжечкой.
Да. Угу. Rolls-Royce хули нам давай ще туди.
Не, ну ты давай не перебарщивай.
Да, да. Короче, давай, що? Я думаю, кадет раз, потім е, Opel, е, ну, в принципі, все Опеліне вісімдесятих годов старе.
Да ну, блин. Ну да.
Потім, е, що ми можемо взяти за полтори?
Сиера.
Ну, Таврію нову, в принципі, ну, вона буде, да, не дуже.
Да нет, Таврия то мусор полный. Ну,
Сієра, окей, тут соглашусь.
Приора.
При... Да, кстати, о, Приора. Че...
Приора, да, ну, типа, це все росіянське, росіянське ми.
Понятно, шля... шляпинське, але вона, в принципі, прикольна була, і вона, вона дуже класно їде.
Блін, ну там який двигатель? Шеснарь. Шеснарь именно.
В порівнянні з цим вона дуже класно їде. У нас була, кстати, ми відоси, коли знімали, їздили в Черкаси на ній, на Пріорі.
Приора.
Да, у Роми була Пріора.
А, там він.
Офігенно, просто на дісочках їхала, сипала, прям, ну, дуже класна тачка. Іменно двигун. Все остальне.
Да, двигатель, да, все остальне повний шлак.
Е, так, що у нас ще? Так, напишіть нам коментарі, е, що можна сопоставити от з цією машиною за півтори тисячі доларів. Щоб у вас був, ну, понятно, там, кондиціонер, гідроусилитель, хоч, хоч якийсь комфорт.
Ну, якась Октавія стара.
Шкода Октавія, це яка вообще? Оця Солензо ще стара.
Ну да, там.
Ну, я не знаю, вона. Ну, він, ну да, правильно ти говориш, конкурентів йому, походу, дуже, майже немає.
Та не, просто э, конкурентов, ну, типа, если Ланос в нормальном состоянии, і він стоїть там, грубо кажучи, дві тисячі доларів, ну не знайдеш ти нічого там нормального.
Просто ми, якщо беремо, наприклад, у нас був там е- Mercury або Ford Scorpio, все від трьох тисяч доларів і вище.
Та, ну, да. І теж Меркурі. Меркурі продавали що? Правильно, з гаражом запчастей, бо і запчасті просто не знайдеш.
Да, з гаражом, бо.
На Ланос, та даже, ну, типа, реально, в А Т Б пішов, там, купив якийсь пакет, от у тебе фільтр воздушний появився.
А тут пішов в АТБ-ху, накупив за. Машинка доволі непогана. Отак з роботи на роботу на газі соватися взагалі нормально, то есть без ніяких проблем.
Та ну, в своє время, ну, типа, всі таксисти ганяли на Ланосах, потому що не сломаєш, не уб'єш, не гніє.
Ну і в ремонті, і, і в ремонті дешево.
В ремонті, да, ну, типа, ти заїхав в гаражі, ну, от ми як були там, е, ти заїжджаєш спочатку на авторинок, потім заїжджаєш в А Т Б, береш ящик пива на
А ми заглохли щось.
це, это, автостоп.
В смысле, ми заглохли.
Да? Ну, то четверту включи.
Да. Та в смысле в четверту, все, питання немає.
Ланос!
А у нас нічого не працює. А ми на акумуляторі їхали, чи що, я так понял? У нас генератор здох. Прикол. О, є зажигання! А ну клему подивись.
Не, клеммы зажаты.
А?
Клеммы зажаты.
Все, починили!
Ланос! А он заглох.
Чітко. Не, ну реально ми тупо заглохли.
Я ж тебе говорю, уникальный автомобиль, ты с ним никогда не заскучаешь.
Я поняв, їду, у мене хоп, приборка потухла. І обороти, поняв, упали.
Э, Это система м, экономии топлива.
Так, Нікіта казав, що у нього класна проходимость по лісу, по полю, по всьому.
Да. Ну, бампера тільки иногда відпадають.
Ми тут, коротше, знайшли ось з'їзд такий в лісочку.
Ну, такий.
Щас ми його, щас ми його і провіримо.
девяносто градусов.
Ну, в принципі, учитуя, де у нас їхала Волга, <laughs> то я думаю, Ланос просто тут, наскільки тобі його жалко. Але, в принципі, у нього звіси нормальні і посадка нормальна. Я думаю, тут взагалі питань з ним не буде.
Ну, такое, пока скучно. Уедь вообще вот так вот далеко. Вау! Делай, брат, делай!
Там, там нормально.
Первая с буксом, брат, вторая... Вторая шо, в дерево, вторая... Ёб твою мать. Блять, у Артема еще сидушка не закрыта.
<laughs> Я не, я не бачив, що там плити були. Я по, я по плитам тормозив.
О, там плита была. Подожди, стой, пошли это, тормозной путь. Э, зараз перевіряємо тормозний путь Ланос.
Пішли подивимось.
У нас ручника нет, Игорь.
Ручника нема. Пішли покажу. Ну, я нажав на тормоз, ми по плитам просто поповзли.
А Б С, ну, відпрацював.
Ну, він, тачка вообще пригодна для їзди по лісу.
Да, тачка вообще огонь.
Якщо вам її не сильно Ні, реально він, в принципі, йде нормально, буксує нормально і рулиться по оффроуду теж нормально.
А вот это ты все время тормозил, да?
Оце я все время тормозив, ото оттуда починаю.
Тормоза, супер, огонь.
Я тобі скажу, він комфортно йде, і якщо десь тобі треба буде виїхати, просто більше газу, і вона прям.
Больше газу, меньше ям. Примерно по такому принципу мы и живем.
Ну тут по лісу взагалі кудись навпростець їдемо, я не знаю, де ми зараз виїдемо. Що скажеш по актуальності на двадцять п'ятий рік і взагалі ціна, ціна якість і все по тачці?
На сьогоднішній день е, в Києві вона взагалі не актуальна через те, що в Києві вічно пробки і треба автомат. Но вони є на автоматі. Ланоси є на автоматі.
Це, мабуть, вообще лакшері просто. Але там, мені кажеться, розхід буде літрів тринадцять, якщо тут на механіці він бере десять-одинадцять.
Е, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так і це газа. Ну, типа, если бензина, то литров восемь. Если на автомате, ну, типа, одиннадцать-двенадцать. Там обычно вевовский оцей чотирьох, блядь, дебільний автомат.
Саме головне, якщо ми підведемо ітоги, брати двигун один і п'ять.
Е, один і п'ять, е, в ідеалі польська зборка з п'ятого по дев'ятий рік.
Угу.
Це якраз, типу, оця польська зборка. Точно не брать запорожська зборка, як би я не любив Запорожжя, но...
Ну, сенси, сенси навіть не розглядайте. Вони, вони візуально гарненькі, вони дешевше коштують.
Ні, один і три це повний мусор. Та вони не візу... Вони, блін, точно такі ж. Там просто мусорний двигатель і мемзовська кончена коробка.
Ні, так я тобі просто, вони дешевше коштують, ну тачка, тачка вообще дуже погана.
Коробка там іде як з Таврії. Ну, типа, е, актуальність.
Да, і що ще?
В Києві не актуальна, в любых других регіонах офігенно, їх до сих пор люблять.
Картошечку в багажник погрузив, порося, порося погрузив, відвіз в сусід- в сусіднє село на дискотеку порося.
Свиню можна <laughs> засунуть, як показує практика. На дискотеку. Там с этот, э, сиденье достал, можно сделать, ну, можно полежать, можно чихи-пихи сделать, ну, типа.
Відпочить, шашлички пожарить. Коротше, тачка, в принципі, за свої кошти універсальний автомобіль. І за чого їх полюбляли. Е, я пам'ятаю, в Переяславі-Хмельницькому, це в Київській області, була такс- таксопарк, таксопарк, там було порядка чи двадцять п'ять, чи тридцять машин, у них ще шашечки були по номерам.
Мгм.
Реально, ці всі тачки, як от, ну, типу, коли були, сразу помню, таксі «Жигулі» всякі, там невелике місто, то всі перейшли на Ланоси.
Щось маленький таксопарк. А. Да блин, ну я четыре года откатался на Ланосе в такси.
Да, да. Потім уже всі почали, понятно, брати якісь там е, джети, елантри і пішли в лізинги.
Ну, зажрались. Ну, зажрались.
Да. Ну, взагалі, якщо ви шукаєте дешевий, практичний, надійний автомобіль, просто на кожен день сів, поїхав, зайшов в АТБ, купив пакет запчастей.
Головне, щоб він не був ударений, потому що красять їх фігово, да.
Ну да, бо вони згни... згнивають.
І это, тачка апріорі огонь.
Згнивають. І, і, і зараз малярка багато хто не хоче брати, просто повний перекрас кузова. Тому я думаю, власник отак і робив. Але то, що він хоч так і фарбував, вона за скільки у нас?
Ну, вона.
Три, е, вісімнадцять, блядь, математики.
восемнадцать, пятнадцать. А, двадцать пятый год уже, да.
вісімнадцять, вісімнадцять років, пороги, пороги ще є.
восемнадцать, восемнадцатый год. О! Совершеннолетняя.
О, у неї, коротше, дніще все оброблене, пороги все є.
Можно уже.
Тому що я то, що розказував, бачив сенси з гнилими порогами напроч. Тачечка, не знаю, друзі, якщо ви шукаєте Ланос, оптимальний, актуальний варіант.
Не, если просто у вас есть там двушка доларів, ви можете його купити, і у вас ще деньги останутся.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо ви якісь б- хочете бачити ще огляди цікавих, може, дорогого сегменту, може, дешевого сегменту, будь-що пишіть.
Або, якщо у вас є якась прикольна машина, ми можемо зняти на неї свій огляд.
Також пишіть нам все, все читаємо, друзі.
Да.
Будемо що, з вами прощатись. Нам тут ще треба трамплін зробити, не знаю. Я оце хочу оттуда випригнути, туди долетіти, ну, вряд ли получится.
Да, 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 да. Чо?
<laughs> Добре тоді. Всім пока.
А ми погнали на трамплін.